Минуло трохи більше ніж півроку, і цей час якраз для того, щоб переглядати бюджети країни, громад і столиці в тому числі. Час подивитися на витрати і доходи, скоригувати бюджет на наступне півріччя і, головне, витратити гроші. Витратити якомога більше. Бо якщо місцева влада не може освоїти річні бюджети, отже, не дуже знають, як управляти мільярдами гривень на користь громади. Наприклад, наприкінці 2023 року у листопаді в Києві залишились невикористаними 24 мільярди гривень. Цього року у команді Кличка, мабуть, вирішили врахувати менеджерські помилки минулого і кинулись оголошувати тендери. Нові автомобілі, 33 мільйони на парк, додаткові кошти на капремонт метро та десятки мільйонів на ремонт Південного мосту. Ми проаналізували найсвіжіші закупівлі КМДА і столичних комунальних підприємств. Знайшли чимало корупційно цікавого. Подобайте це відео та поширте серед своїх друзів та знайомих. Що більш відомою стає діяльність нашої влади, тим менше шансів, аби зловживання і корупція залишились непоміченими.
Говорить Київ, Київ, Київ.
8 нових позашляховиків Renault Duster хоче придбати департамент територіального контролю КМДА. Тендер вже на фінальній стадії. Переможцем стала ТОВ «Укравто Голосіївський». Обійдеться оновлення автопарку у понад 8 мільйонів гривень. Тобто це більше мільйона гривень за кожну автівку. Хоча на сайті офіційного дилера їхня вартість дешевша. Ми порівняли характеристики з тендеру і знайшли таку ж модель на офіційному сайті. Різниця у ціні більше ніж 100 тисяч гривень. І, звісно, купують новенькі не пізніше 25-го року випуску. Хоча ті самі Дастери кількарічної давнини із невеликим пробігом коштують в рази дешевше. У департаменті КМДА точно знаються на комфортному житті. Комплектація передбачає круїз-контроль, парктроніки, клімат-контроль, комплекти шин на обидва сезони та мультимедіа з комплектом динаміків. Та навіть з усіма цими характеристиками і гібридним двигуном дилер все одно продає таке авто більш ніж на 100 тисяч дешевше. На ці зекономлені кошти лише на одному авто можна було б купити 8 FPV дронів, або третій Mavic, або портативний РЕБ. Не встиг Київзеленбуд позбавитись шлейфу корупційних скандалів, через який він, нагадуємо, втратив керівництво, так вже взялися за нові закупівлі. Понад 33 мільйони витратить комунальне об'єднання на капітальний ремонт парку на Прирічній. В його межах планується оновлення інфраструктури південної частини парку. І тут хтось із вас може згадати, що на початку повномасштабної війни у 22-му році десь чув про те, що капітальні ремонти під час війни заборонені. Проте це не зовсім так. Ще у 22-му році Кабмін врегулював це питання. Під час воєнного стану капітальні ремонти можуть проводитися, але з урахуванням певних обмежень та пріоритетів, визначених законодавством. Замовники мають право укладати договори на капітальний ремонт будь-яких об'єктів, але необхідно оцінювати необхідність та Терміновість таких робіт. Простіше кажучи, якщо аби шляхопровід не розсипався, його треба капітально ремонтувати, то це важливо. Або якщо треба відновити пошкоджену логістичну артерію, як то транзитні дороги чи частини трас. Та капітальний ремонт парку за 33 мільйони не так вже схожий на пріоритетну статтю витрат під час війни. В районі станції метро Берестейська за 11 мільйонів відремонтують зливову каналізацію. І після того, як столиця останні тижні, як і загалом останні роки, тоне під час кожної зливи, такі витрати здаються цілком обґрунтованими. Бо щоразу, як столицю накриває дощ, люди готуються діставати човни. Але десь ми вже бачили ці багатомільйонні тендери на ремонти зливової каналізації у 24-му, 23-му, 22-му, 21-му, і цей перелік можна продовжувати. Під час однієї з найрясніших за останній час злив поліція Києва визначила найпроблемнішими ділянками кілька вулиць у Печерському районі. І якщо подивитись відео звідти, то це й логічно, бо саме там автівки потопали більш ніж наполовину і люди ходили по пояс у воді. Але у КМДА вирішили, що першочергово треба відремонтувати зливову каналізацію геть в іншому районі. Та привернуло нашу увагу навіть не це, а те, що за умовами тендеру роботи, які оцінили в понад 11 мільйонів, зроблять трохи більше ніж 500 метрів зливової каналізації. Зливоскидну мережу зроблять на відрізку вулиці з Табірної 3 по 38 номер. Це 650 метрів. 650 метрів за 11 мільйонів. Виконати роботи за умовами тендеру мають до кінця поточного року. Південний міст впевнено поглинає бюджетні мільйони. Після 3 років безглуздого закриття рух мостом в березні цього року нарешті відновили. Але і тут не все так добре. Одразу після відкриття його почали ремонтувати. Чомусь це не можна було зробити за 3 роки, що міст стояв без трафіку. Відкриття мосту за ініціативи військової адміністрації мало полегшити життя киянам, для яких дістатись на інший берег, тим паче у тривогу, було задачею зірочкою. Проте у КМДА вирішили, що це найкращий час для ремонтних робіт. У червні цьогоріч оголосили тендер на ремонт правобережних естакад сумою 54 мільйони гривень. Однак за виявлені порушення законодавства у сфері закупівель торги так і не відбулись, бо у КП КМДА «Київавтошляхміст» не змогли обґрунтувати вартість робіт. Та вже за місяць оголосили нову закупівлю, і цього разу вартість зросла вже до 81 мільйона. І знову у Держаудитслужби виникли питання і провели моніторинг, в межах якого звернули увагу на недостатнє обґрунтування вартості робіт.
Однак цього разу торги все ж таки відбулись. Але 80 мільйонів, певно, мало вирішили у КМДА, тому вже за кілька днів оголосили ще одну закупівлю вартістю 41 мільйон на ремонт тих самих правобережних естакад. Минуло ще декілька днів, і на Прозоро з'явився ще один тендер, цього разу на ремонт сталевого настилу або ортотропної плити. На це планують витратити понад 38 мільйонів гривень. Таким чином, за останній місяць в ремонт Південного мосту вклали понад 160 мільйонів гривень. І хоч роботи тут тривають ще з березня, тобто вже майже півроку, проте видимих результатів, окрім кілометрових заторів і асфальту, що кришиться буквально на очах, ми поки так і не побачили. Додаткові кошти на ремонт знайшли у КМДА і для метрополітену. І це при тому, що у квітні на ремонт перегінних тунелів між станціями Тараса Шевченка та Почайна Оболонської Теремківської лінії Київського метрополітену вже виділили понад 80 мільйонів гривень. Але у липні в КМДА вирішили додати до цього ще майже 800 тисяч гривень. Мовляв, додатковий непередбачуваний обсяг робіт. Роботи й надалі проводитимуть без зміни руху потягів. Нагадаємо, розпочали ремонт невдовзі після того, як столичні активісти опублікували відео тунелю, на якому видно протікання на стінах. І після суспільного тиску, що ця ділянка може повторити долю Либідської Деміївської, у КМДА таки заворушились і почали влітку цьогоріч роботи. Одразу дві столичні лікарні провели тендери на ремонти, якими викликали питання у столичної громади. Київська міська клінічна лікарня номер 1 на Харківському шосе за майже 80 мільйонів гривень замовила капітальний ремонт частини приміщень свого лікувально-діагностичного корпусу. Роботи у лікарні оцінили у 86 мільйонів, проте компанія, що перемогла у конкурсі, згодилась провести їх за 80. Підрядником обрали ТОВ «Інжстрой Компані». За кілька днів до цього компанія отримала ще одне майже 80 мільйони замовлення від іншого столичного медзакладу, хоча до цього досвіду виконання державних замовлень зовсім не мала. ТОВ «Інжстрой Компані» було зареєстровано у лютому 24 року в Києві. Основний вид діяльності підприємства – інші роботи із завершення будівництва. Згідно з даними Clarity Project, за результатами участі в публічних закупівлях ТОВ «Інжстрой Компані» уклало тільки два договори. Перший – нинішній з Київською міською клінічною лікарнею номер 1, другий – з міською дитячою лікарнею номер 1 на капремонт другого поверху інфекційно-боксованого відділення за 78,99 мільйона гривень, який був підписаний 24 червня 2025 року.
А Київська міська клінічна лікарня номер 12 за понад 61 мільйон гривень замовила ремонт частини 12-го поверху. Згідно з договором, там проведуть роботи з облаштування систем опалення, водопроводу, вентиляції, пожежної сигналізації, а також косметичний ремонт для майбутнього реабілітаційного відділення. Та відремонтують не всю лікарню, а, як ми вже згадували, частину 12-го поверху, якщо бути точніше, близько 1000 квадратних метрів. Підрядником обрали компанію, що майже прописалась у тендерах лікарні, ПП «Спецсервіс». Крім нинішнього договору на капремонт частини 12-го поверху будівлі, що до слова є найдорожчим замовленням, підписувало з нею ще 14 угод на загальну суму 109 мільйонів гривень. Серед замовлень, зокрема, капремонт укриття за 28 мільйонів гривень та капремонт частини приміщень стерилізаційного відділення за 5,8 мільйона гривень. Майже 22,5 мільйони гривень з наших з вами кишень піде на чергову модернізацію платформи «Київ цифровий». Цей тендер – це торги на другу частину запланованих робіт. Попередні понад 20 мільйонів заплатили ще у березні 2025 року. Завершити роботи по обох з тендерів мають до кінця року. Як саме модернізують додаток, наразі невідомо, але маємо сподівання, що це врятує його від постійних поламок, на які регулярно жаліються кияни. Таким були літні закупівлі столичної влади. Підписуйся на канал, аби знати, куди київські посадовці витрачають наші з вами гроші. А ми тим часом і надалі продовжимо розповідати про життя столиці та прірву між запитами суспільства і реальними діями влади. Лаконічно, серйозно і трохи іронічно. В тіні каштана.